Привіт, мене звати Sofiya, ви на каналі Sofiya. Це моє третє таке відео. І зразу говорю за мій вигляд, вибачте, тому що мені в цьому, ну, комфортно, так як плюс воно якби наш рік от зайця, кролика, тому буду от в цьому. Тому не зважайте. А сьогодні хочу зняти таке відео, знаєте, цікаве. Думаю, досить цікаве. Це таке, бачите, знову політичне відео. Хочу зібрати з вами, чому ж відбуваються повітряні тривоги, а також хочу розібрати тему світла. Чому нам виключають світло, якщо в інших областях все нормально, тобто, в одному слову, розберемо дві теми. Якщо я згадаю якусь третю тему, розберемо і третю. Почнемо давайте з повітряних тривог. Повітряні тривоги – це річ така досить неприємна для багатьох українців. Вони починають звучати лише тоді, коли якась, ну, небезпека. Ну, в даному випадку є лише дві небезпеки – це і за території Білорусі, а також ракетна небезпека, яку ми всі ближчим часом очікуємо і її найбільше боїмося. Почнемо з Білорусі. Коли з Білорусі злітає літак Міг-67, він є потенційний ракетоносець ракет типу «Кинджал». Це ракети, які наші сили ППО ще не навчились збивати, і коли вони летять, то можуть полетіти, припустимо, на Суми і одразу полетять на Київ. Тобто вони дуже маневрують в небі. І для наших сил ППО це досить важко, тому коли є повітряна тривога із Білорусі, вона оголошується прямо на всій Україні. Беручи Львів, закінчуючи Харковом, а також Київ, Миколаїв, ну і так далі, Одеса. Є повітряна тривога із-за ракетної небезпеки, від якої мене навіть слово вже тошнить, навіть від якої мені аж погано. Тут вже є другий. Оголошується також по всій Україні повітряна тривога. А якщо ракети летять із Каспія, то будемо брати, давайте свою область. Якщо коментарі будуть відкриті, напишіть свою область, я вам напишу. До Львова з Каспія вони будуть летіти від 1,5 годин до 2. Якщо ж з Чорного моря, це буде від півгодини до години. Якщо це з Азовського, то від 1 години до 1,5 години, десь так приблизно. Ми знаємо ці крилаті ракети типу «Калібр», які також маневрують, ну не так маневрують, звісно, як кинджали, але люблять маневрувати, ну, можуть полетіти, ну, вони летять більш так прямо, але можуть летіти під Чернівцями і полетіти в бік Івано-Франківська, полетіти на Львів. Ну, думаю, ви розумієте, про що я. Знаю, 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 ви зараз всі мене запитаєте одну таку дуже важливу річ. Чому ж інколи оголошуються повітряні тривоги тільки на Сході? Так я відповідаю, так як на Сході відбуваються активні бойові дії, це тимчасово захоплені території, там розташовані москальські БЗРК, це є такий комплекс, який По-моєму, він називається Іскандер, якщо не помиляюсь. Він стріляє не далі 600 метрів, це досить так для, ну, мало. Тому і оголошується лише Суми, Харків, Дніпро, Запоріжжя, інколи може оголошуватись в Миколаєві, Херсон, а також Дніпро. До Києва не доходить, так воно до Києва просто не долетить. Повітряні тривоги є тільки на півдні. Миколаїв, Одеса, Херсон. Відповідаю. В той час є такі, скажімо, погані машини, їх називаються підводні човни. Вони є, ну, вибачте, будь ласка, вони є потенційно носителями, так скажемо, різних тип ракет. Іскандери і так далі. Тому вони ж не знають, куди полетить. Спочатку оголошується на їхній території, тому що ці півдні, вони якраз взаємопов'язані з морем. Що Одеса, що Миколаїв, там в них оточує море. Чи то Чорне, чи то Азовське море. Тому і оголошується повітряна тривога на певній території, і потім дивляться, куди летить ракета, або не ракета, або просто на тимчасово окупованій території Херсонської області, на лівому чи на тому правому березі, там теж є БЗРК, і тому вони обстрілюють, можуть їх обстрілювати, можуть з Херсону обстрілювати Запоріжжя. Повітряна тривога не доходить до Львова. Ну, чому не до Львова, а саме до заходу. Інколи вона є, Київ, і ти такий: ой, зараз буде повітряна тривога, треба зарядити всі гаджети, зараз почнеться. А вона собі зупиняється Вінниця і Житомир, і далі не йде, і потім йдуть відбої. Чому ж? Тому що є такі, ну, даним раніше я щось не дуже пам'ятаю, а от саме зараз можу сказати точно. В Росії є такі літаючі об'єкти, які називаються шахеди або мопеди, ну, хто як їх звик називати. А вони можуть, ну, вони літають по всій Україні, але просто до заходу не долітають, тому що наші військові, наші всі навчилися дуже добре їх збивати, тому дякувати Господу Богу, вони до заходу не долітають, тому у нас і не оголошується повітряна тривога, ми собі просто живемо. І надіємося, що в інших областях все буде тихо, спокійно. Може тривати повітряна тривога взагалом? А якщо брати і за Білорусі, то вона може тривати від 1,5 години до 2, тому що літаки здіймаються в небо, літають, маневрують, сідають, закінчується паливо. А із-за ракет залежить, скільки ракет і скільки є повторних запусків. Якщо запуск один, то буде від 2 до 3.
В принципі, скільки запусків, скільки буде. Може бути 6 годин, може бути 7. Тобто, ну, але переважно, ну, колись було. На початку війни. Зараз з ракетами в Росії стає все менше і менше і менше, тому повітряних тривог теж вона триває мало. Від 4 до 5 годин це от максимум. Це прям. А мінімум ракетна небезпека може тривати, ну, 2 години. То так, якщо запускають до 20-30 ракет. Повітряна тривога є в Луганську. Цікаве запитання, знаєте, якби ви мені могли його задати. Відповідаю. В Луганську оголошена повітряна тривога на початку квітня і ще досі не дали відбій. Да, знаю. Там просто йдуть масивні бойові дії, і там просто сенсу давати відбою нема. Вона ні, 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 ні. Вона в них не звучить постійно, так як включили сирену, так вже, скажімо, 8 місяців чи 9 вона звучить. Ні, вона просто, ну, люди знають, що вона є, що от зараз можуть бути вибухи, <laughs> тому люди в Луганську не виходять з будівель далі, ніж там купити щось їсти, пити і так далі. Заодно відповім про Крим. Про Крим ніхто не знає. Чому він ще досі червоний? Ну, чесно, от як почервонів і відбою йому там ще не дали. Чесно кажучи, я не знаю, я не можу все знати. Та й багато людей теж не знають. Добре, всі знають про Луганськ, але про Крим невідомо. Чому там повітряна тривога і так далі. Крим просто повертається до України, скажімо так. Питання дурнувате, але я відповім, щоб воно не мозолило ні мені голову, нікому. А чи щось працює під час повітряних тривог? Звісно, ні. Всім потрібно йти одразу в укриття і сидіти там, або триматися подалі від вікон і мати дві стіни. Правило двох стін всі знають, і я вас дуже прошу, коли є в вашій області повітряна тривога, дотримуйтесь цих правил. Воно збереже життя, реально. Не йдіть в підвал, тому що в підвал, якщо в будинок попадуть, підвал може засипати і мало ймовірно, що ви виживете. Якщо попаде в якийсь поверх, то більш ймовірно вас просто закине цеглою, рятувальники прийдуть, вас врятують. Да, ви можете собі руку, ногу зламати, чи, ну, там щось гірше, але ви будете живі. Тому просто не нехтуйте власною небезпекою, ідіть в укриття, коли чуєте сигнал повітряної тривоги, особливо на сході. Питання, напевно, про повітряну тривогу, про яку я хочу відповісти, це чому ж вона от останнім часом є так рідко на заході, а так часто на сході та на півдні. А на півночі теж мало. Відповідаю. Ну, просто Білорусь зараз якби літаки не підіймає в небо, нема нічого. Та й ракети в Росії закінчуються, тому і не оголошують по всій країні повітряну тривогу, а захід це небезпечна точка. В Україні взагалі немає ніде безпечних місць, як на то пішло. Але просто, ну, до нас, по-перше, не літають шахіди, а по-друге, просто Білорусь, ну, немає. І ракети, якби бачите, їх менше. Тому і не оголошують на заходу, бо на заході оголошують із-за двох причин. Це Білорусь і ракетна небезпека, все. Чому є на сході? Тому що, ну, це бойові дії, це ті бої ПЗРК і так далі. Тому Там дуже часто й оголошують, та й недавно деокупований Херсон, те саме, якщо люди думали, що вони вільні, їх нема москалів в Херсоні, він український, то не означає, що в Херсоні все буде гаразд. Якраз ні. Херсон, на жаль, буде обстрілюватись до кінця війни. Це, ну, всі то знають, просто потрібно триматися подальше від вікон, повторюсь, але вірю, що скоро вся Україна здобуде бажану перемогу, ну і все буде добре. Саме би хотіла поговорити на тему світла. От оцього всього, що відбувається. Да, я вам вже от говорила, що я роблю під час світла, але хочу пояснити, чому відбуваються всі ці всі виключення і так далі. Ну, це дуже цікаво. Наша енергосистема України, вона, скажімо так, м'яко кажучи, взаємопов'язана між собою. Кожен енергетичний об'єкт, він взаємопов'язаний. Скажімо так, навіть не знаю, беремо львівську якусь там, припустимо, Ладижинську, то не львівська, вона, не пам'ятаю, Івано-Франківська, по-моєму, ну, одним словом, Ладижинську станцію, беремо київську. І коли ворог наносить удар ракетою по, припустимо, київській, то одразу стають перебої зі світлом в Києві і в ближчих областях. Якщо брати Київ, то Житомир, Рівне, Тернопіль, Івано-Франківськ, Львів, Ужгород і так далі. Якщо всі думають, що Ужгород, Чернівці – це окремий світ, ну, можна сказати, так. Але не по світлу. Ужгород теж страждає від виключень світла, та й самі Чернівці. От. А якщо попадають, не дай Бог, у Львові, то страждають дуже сильно Тернопіль, Франківськ, про Львів я мовчу, Ужгород, Чернівці, Вінниця, тобто, ну, Київ менше страждає, але також страждає. Тобто, от всі станції, вони, як вам сказати, ну, взаємопов'язані. Тобто, нема такого, що вони перебойно стоять, вони стоять одною системою, коли будували, ну, ті всі станції. Нарешті закінчаться віялові відключення світла, аварійні ці всі. Віялові — це взагалом. Коли? <laughs> Коли відбудують на систему, от на то може піти роки. Може піти рік, може піти два, можливо, піти три. От. Тому треба чекати. Аварійні відключення світла. І коли їх застосовують? Так от, аварійні відключення світла — це <laughs> відключення світла, коли, ну, як вам пояснити, коли відключають в певний момент і невідомо, коли включають. Тобто нема певних графіків для цього світла. Це коли перевищується ліміт. От наведений ліміт в область, припустимо, 5 годин, але включають найбільший, тому мусять перевищити, тому що енергосистема наша не витримує цього. Для чого застосовують? Щоб зменшити навантаженість на нашу енергосистему. ГПВ. ГПВ – це графік Планових відключень. Планових або погодинних відключень, і так, і так правильно. Це коли ви маєте свій графік. Я, до речі, в кінці відео вставлю наш графік третьої групи, і за яким іде. Ми, Львівщина, маємо Львівобленерго, і нам дали графіки, тобто червоні, зелені, білі квадратики. Червоний – це коли виключать світло, зелений – це коли світло буде, а білий – це можливе виключення. Тобто на все йде 4 години. 4 години без світла, 4 години зі світлом, і білий квадратик – це 4 години можливе виключення. От. Сьогодні, отак, щоб поясню, з 5 до 9 ранку дня, ну, 5 ранку до 9 дня, ну, в принципі, ранку не було світла. Потім з 1 до 5 це є білий квадратик, і з 5 до 9 це є червоний квадратик, а потім знову іде з 9 до 1 це є зелений квадратик. Тобто, отак, це є графік, скажімо так, погодинних відключень, коли ми знаємо, по якому ми живемо, і він досить так, якщо він є, значить наша система покращується. Останнє, ну, з такого от тих штук, що я пам'ятаю, це є екстрені відключення. Що то таке? Екстрене — це коли от вибухи, припустимо, <laughs> я не хочу назвати свою область, ну я не хочу ніяку називати, Білгородську область <laughs> візьмемо так. Вибухи там, і попала ракета в систему, і моментально виключають світло, і тут взагалі ні графіків нема, ні аварійних, тобто ти от виключають і можуть включити за день, за два, за 3 дні, тобто, припустимо, попали в Білгородській області той, і їм за тиждень включать світло, припустимо, залежить скільки, відколи як, ну, будуть ремонтувати з якою швидкістю. Тобто екстрене — це найгірше, що може бути в виключеннях світла. Області получають енергію одинаково? Ні, кожна область получає так, як Укренерго довело ліміти, так як Укренерго бачить з світлом. Якщо бачить, що та область може отримати світло, вона дає. Якщо Укренерго бачить, що та область просто, ну, дадуть світло, але там можуть поламатися деякі, так скажемо, підстанції, то вона, звісно, говорить диспетчерам, припустимо, обленерго Дніпра, Дніпрообленерго, типа, ви сьогодні мусите на аварійних бути, зато завтра будете мати цілий день світло. Тому там доводять аварійні відключення, люди живуть без світла цілий день, зато завтра мають цілий день світло. Цікавий факт про світло. Ми світло беремо, зараз закуповуємо з Європи. Колись ми світло давали Європі, тепер ми те світло з Європи беремо. Це досить так, скажімо, приємна новина, тому що ми нарешті отримали цей дозвіл, і тепер буде більше, ну, станцій получати світло, підстанції, АЕС і так далі. Тому, дякуючи нашим друзям, скажімо, нашій так подружці Європі, всім країнам, які є в Європі, що нам дали таку можливість брати в них світло, електроенергію, тобто, дякую. Світло не виключали, коли були свята.
По-перше, тому що люди добрі, мають душу і не виключають світло. А по-друге, щоб так, знаєте, от одразу захопити цю тему, коли тепло, світло виключати не будуть, тому що люди не включають обігрівачів, тепліше, енергосистема відновлюється. А от коли холодно, скажімо так, дубак, прям, то енергосистема не витримує, люди включають обігрівачі, це все, і тому йде навантаження, тому і виключають і аварійно, і непланово, тобто і виключається все світло, тому і ми живемо в такий час. Тому от коли буде тепло, тоді буде вже світло. На вихідних, до речі, буде світло, бо буде тепло. Це не залежить від свят, тут не беручи до уваги свята. Ну, просто на Новий рік було тепло, тому і було світло. Ну, в принципі, та й Новий рік грав роль якусь так свою, але більше роль грало теплота, аніж доброта людей. Ну, останнє таке запитання про світло, чому мені світло виключили, а там навпроти будинку світло є. Це, напевно, найпоширеніше запитання, яке б ви могли мені задати. Відповідаю. Кожен будинок, кожна вулиця має свою лінію. Але наші лінії поєднані групами, тобто третя, друга та перша група, тобто якщо брати Львів. І, наприклад, наша сторона, яка охоплює багато будинків, то і є там та іншу сторону, то і диспетчерські служби спочатку, припустимо, виключають нам світло, потім вони їдуть і в таку підстанцію і виключають світло там, хоча ми всі є в одній групі, але лінії ми різні. Тобто спочатку виключили їм, потім нам, або спочатку нам, а потім їм, потім включили спочатку їм, а потім нам. Тут вже не треба сердитись, ображатись, матюкатись, тут вже просто як у ті диспетчери от служба доїде, так вона виключить, так вона і включить. От був момент в нас, що нам включили світло швидше, а їм потім виключили, ну, швидше включили, тобто як служба доїде. Інколи пробки, інколи, якщо рано, то швидше, якщо вечором, то пробки, затори і так далі. Вони ж машинами їдуть, вони ж не феєчки Вінкс, що вони на крилах літають і то все виключають. Тобто тут вже треба бути людяними і чекати, коли вам включать. І одразу хочу вам сказати таку річ, таку головну річ, що, будь ласка, <laughs> теж хочу сказати як про тривогу, так і про світло, будьте людяними, це моє любиме слово, це моє слово паразит. Користуйтесь енергією от так, почергово. Коли тільки включили світло, то танковий завод, не включайте одразу всі світла, всі прилади, тому що може погоріти. Спочатку треба включити щось одне, припустимо, телефон зарядити, потім десь хвилин через 15-20 включити наступний телефон, потім чайник. Тобто не все одразу, бо погорить, підніметься скачок електроенергії і просто реально все всюди погорить. І тут буде вже, можете і без квартири залишитись. Ось, то не потрібно. І електроенергію потрібно споживати також, коли у вас є зелений квадратик, якщо ви у Львові, рівномірно просто не включати от прилади, якими ви не користуєтесь, світло виключати, коли вас в той кімнаті нема. Ну, взагалі, користуватись, споживати так нормально, щоб, ну так, Швиденько все зробити та й виключити. Тобто, щоб ваші зарядні не стояли в зарядках, коли ви тим не користуєтесь. Припустимо, ви зарядили телефон, ви забрали і так далі. Якщо у вас такий телевізор, як у нас, що світиться просто отак заставка, вона заставка, нам говорили в магазині, вона не бере електроенергії, тобто він просто включений. Якщо він грає, да, він вже трохи більше бере. Тому, будь ласка, користуйтесь обережно електроенергією, тому що всі хочуть мати це світло і так далі. Саме головне про світло, що я забула сказати, це є люди, яким світло взагалі не виключають, і ці всі люди їх просто ненавидять, ті люди такі хвастливі, а їх всі не люблять. Це люди, які живуть на лінії разом з лікарнями, тобто важливими об'єктами інфраструктури. Це лікарні, поліклініки, всякі там магазини потрібні і так далі. Да. Це люди щасливчики по житті. Вони живуть, коли їм ніколи не будуть вимикати світло, тому що, ну, блін, вимкнуть їм, вимкнеться в лікарні, а в лікарні операції, коротше. Тому реально є такі люди, які живуть, то не тільки у Львові такі є, вони по всій Україні такі щасливчики є, яким ніколи виключати не будуть. Ну хіба, якщо аварійне, якщо екстрене, да, можуть вимкнути. А так, якщо графік, то в них графіків нема, тому що, ну, ж не можуть виключити лікарню чи поліклініку. Остання тема, я згадала, про яку я хочу поговорити, вона така не дуже довга буде, така коротка, це тема закінчення війни. Щодо, ну, моя думка щодо закінчення війни і так далі. Тут я нічого пояснити вже не буду, просто от хочу так взяти таку тему, коли вона закінчиться і що нас може очікувати. Чисто мої прогнози, чисто не як військового експерта, а як людини, яка, ну, трохи в тому розбирається і розуміє. У Львові з візитом перебували Анджей Дуда, Володимир Зеленський та Науседа, Гітанас Науседа. Це є Литва Науседа, Польща Дуда і Україна Зеленський. Почнемо з Литви, що нам пообіцяла передати ППО, а також багато зброї, танки і так далі. Польща, в свою чергу, нарешті нам передасть танки «Леопард». Це досить такі класні танки. Та й зараз йдеться розмови про «Насамс», такі ракети, ну і багато інших хороших зброї, про які назви навіть не пам'ятаю, бо вони досить для мене важкі. Нам ця вся зброя прийде? А якщо, бо, ну, я дивлюся і Данілова, і всіх різних, і Валерія Залужного, і різних експертів там. Боже, забула всіх, як звати, не тільки Арестовича, якому вірити не треба, а, ну, коротше, різним експертам, то вони говорять, що А якщо ця вся зброя пройде, то 2-3 місяці війна має закінчитися. І ні, то не Арестович казав, то сказав Залужний і Гончаренко, ну і інші там депутати і так далі. Сказали, що 2-3 місяці війна закінчиться. А щоб ви розуміли, що Данілов, це, ну, він дуже добре розуміється в тому всьому. Сказав, типу, що Росія вже просто не має змоги якби вже далі воювати, та й немає з чого і ракети виробляти, і так далі. Каже, самі ж бачите, що ракетні удари трохи припинилися, і Білорусь, та й тривоги вже менші. Тому і нас нема того всього, як в інших країнах, ну, типа, от, тому чим, каже, більше зброї, тим швидше закінчиться. Війна, чисто моя думка, що квітень-травень має закінчитись. Звісно, як всі говорять, закінчення війни – це виведення на території 1991 року, це Крим наш, Донецьк, Луганськ наш і так далі. Тобто ніякого ДНР, ніякого ЛНР. Говорить, що Крим можна повернути до кінця літа. Хтось говорить якось інакше. Я вважаю, що чисто Крим можна повернути і в квітні, і в травні. Чисто моя думка, бо всі говорять, що ми йдемо в контрнаступ. Да, ми зараз конкретно йдемо в контрнаступ. На яких територіях не, ну, я знаю. Якщо буде вам цікаво, можете прочитати, але я так не скажу. Йдуть контрнаступ ЗСУ, дай Бог їм здоров'я, та інші міста. Я навіть не буду говорити, які зараз під контролем наших Збройних сил України, ЗСУ. Або ЗСУ, як хто говорить. Можна повернути і Крим, і Донецьк, і Луганськ, і все, що хочеш. Тобто і війна закінчиться. Та й Путін довго вже не зможе її проводити. Ну скільки він може вже от проводити, його і нерви беруть, я впевнена. Я впевнена, що він нервується, впевнена, що він матюкається, тому бо, ну, хто хоче програвати, і йому і не виходить ту війну проводити. Він казав, що захопить Київ за 2-3 дні, а йому то не вдалося. Вже от буде рік скоро. Ну, одним словом, це все скоро закінчиться. Тобто, я не думаю, що до 2-3 місяці, я думаю, до травня має скінчитися. Ну, якщо не до травня, то крайній термін кінець червня. Отак, кінець червня, от 100%. То чисто моя думка по прогнозам, про прочитаних інформації BBC, Пентагона, того Байдена і так далі, президента США. Ну, коротше, всього того, що я прочитала, кінець червня 100%. Я не буду як Арестович вам щось обіцяти, типу, що так точно. Я просто говорю, як я бачу, і от якось так. Нам дають зброю, нам дають дуже багато зброї. Просто ця вся зброя не йде на загальний показ, тому що, ну, не потрібно всім знати, що і скільки, в яких кількостях нам іде. То не можна говорити, то засекречена інформація, навіть то я не знаю. Хоча багато чим цікавлюсь, багато на яких сайтах сиджу, навіть я того не знаю, скільки, що і, ну, і так далі. Але я більш ніж впевнена, що наші ЗСУ, скажімо так, ну просто хлопці з великої букви, і вони виженуть нечисть з нашої землі, і все буде добре. Тобто зброя йде, ленд-ліз помаленьку йде, санкції на Росію накладаються.
Ну і Росія країна тероризму визначається. Таке запитання заодно, як, ну, я хотіла запитати, коли ми будемо в ЄС і коли ми будемо в НАТО. От коли будемо в ЄС, коли закінчиться війна, коли на нашій території не буде жодного москаля, це раз. Ну, щодо корупції, нам вже дозволили потрапляти в ЄС, коли буде корупція. Тобто, ну, невелика, але менше. Подолати 100% ми її не зможемо. Але з часом, кажеться, от коли Україна потрапить в ЄС, то, каже, країни Євросоюзу допоможуть нам її подолати. І вигнати москаля. А коли ми попадемо в НАТО, це також, коли закінчиться війна, коли підпишуться документи. Чому Швеція, ще одна країна, не пам'ятаю, яка стала, Фінляндія вроді країною НАТО, тому що так треба робити, так треба для України, для оборони. Тому мусили вони стати, хочуть ці країни чи не хочуть цього, вони мусили це стати. Столтенберг їм, скажімо так, наказав це зробити. Ну, то навіть не самі країни захотіли стати тими НАТО, а вони просто вимушені заради безпеки, ну, нас, українців. І про це всі корупції говорила Урсула фон дер Ляйн, і я більш ніж впевнена, що вона не бреше. Я цій жіночці довіряю, вона багато чого говорить правдивого, тому дякую за тій жіночці, що вона нас так любить і оберігає. Я забула вчора, коли говорила про політику, згадати ну, боже, Вашингтон, Байдена. Там забула сказати про Макрона, який нам теж, до речі, дуже допомагає, який змінив думку щодо Росії, почав допомагати Україні, хоча він був дуже вірним другом Путіна. Тут вже, знаєте, змінилось. Тепер тут Ангела Меркель, подруга Путіна, але була нашою, тепер стала подругою Путіна, дуже довга історія. Олаф Шольц, який нам не хоче давати ніяку зброю, бо йому це не треба, але ми її отримуємо, цю зброю. Все рівно, хоч, ну, типа, ми його переконали, Олафа Шольца, і він нам дає канцлера Німеччини. Великобританія з тим прем'єр-міністром, я забула, як його звати, не Джонсоном, не Джонсонюком, а іншим прем'єр-міністром, який теж нам велика підтримка від Великобританії, напевно, ну, від Естонії, Литви, Латвії, країн Прибалтики. Коротше, куча підтримки, ну просто весь світ. Я не буду перераховувати кожну країну, але щоб розуміли, Іспанія, Італія, Швеція, боже, Хорватія. Ну, коротше, всі країни нам щось та й дають. Щось більше, хтось менше, але дають. Дякую всім за перегляд такого, знаєте, досить такого дивного відео для мого каналу. Не питайте, звідки я знаю це все, просто знаю, просто в цьому світі живу. Щодо завтрашнього, ймовірно, масованого удару, відсотків візьмемо, давайте 30, ну я просто по кожному дню бачу, візьмемо 30, а 70 що не буде. Ну, на вихідних можуть збільшитись відсотки. Ну, подивимося. Завтра, ну, бо там я бачу, ракетоносці заправляють зараз ракетами, зараз заправляються літаки ракетами, там.
БПЛА розвідувальні на тих літають територіях. Одним словом, вони готуються, але побачимо. Якщо завтра відео <laughs> з Ірини Федишин вийде, то значить нічого не було. Або було, але я пішла якось. А якщо, звісно, не, ну, відео буде, класний, гарний в мене буде настрій, то, звісно, значить і світло було, і не було вибухів, і так далі. Тобто, ось, якось так. Тому я не думаю. Щодо ракетних ударів з території Білорусі, я теж не дуже вірю, що то може бути, тому що на початку війни теж говорили, що буде з Білорусі нас обстрілювати, але нас не обстрілювали, хоч зараз може щось змінитися. І, ну, подивимося, просто то буде гірше для Львова, якщо буде з Білорусі обстрілювати, тому що Білорусь і так далі. Ну, надіюсь, того всього не буде. І та й все, більш нічого мене такого не хвилює. Світло є, ну, надіюсь, що і буде. Ну, одним словом, головне, чи піде, ну, типа, Білорусь в наступ на Україну? Я швидше всього, що ні. Тому що хоч і Путін старається Лукашенка перенамовити на свою сторону, типу, щоб піти, хоча Лукашенко і є за Путіна, ну, тож Лукашенко, але, ну, вряд чи він піде. Тому на нас наступ білоруси самі не хочуть на нас іти, бо ми якби з білорусами дружимо. Ну, саме з білорусами, не з президентом, саме з білорусами. І вони нас люблять, ми їх любимо. Та й в Тіктоку багато білорусів говорять про Україну самі кращі теплі слова. Тому малоймовірний наступ. Отак. Став лайк, підписуйся на канал, пиши коментарі, звісно, якщо вони будуть відкриті, швидше за все вони будуть закриті, натискай на дзвіночок, і мене останні за на три відео дуже малий актив із-за того, що коментарі закриті. Але якщо будете бачити якісь мої відео, не тисніть мої попередні відео. Якщо ви дивитесь оце відео, дійшли до цього моменту, будь ласка, дуже прошу, не тисніть мої попередні відео, подивіться, вони теж дуже цікаві, тому що зараз в мене пішли більше розговорні відео, бо, ну, мені так зараз такий контент, і мені зараз хочеться от так знімати. Тому всім дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава! Путін хуйло! <laughs> Ну і Христос рождається, славімо Його!